Вітаю усіх в студії програми «Один на один». Сьогодні нашим гостем є непересічна особистість, один з провідних українських фотомитців, одесит Олег Куцький. Вітаю, пане Олеже.
Спасибі, добрий день всім, всім глядачам і всім слухачам.
Приводом заїхати в Рівне для вас стало відкриття персональної виставки «Дим пам'яті» у краєзнавчому музеї Рівненському. Вона проходитиме. От, я, наскільки зрозумів, це така собі нетривіальна спроба ще раз переосмислити радянське минуле. Розкажіть трошки от про виставку і чому от саме зараз назріла її актуальність.
Ну, дуже важко, дуже важко сказати, що ця виставка присвячена тільки радянському минулому. Я дуже всіх перепрошую, всіх, хто мене бачить і слухає. Справа в іншому. Справа в тому, що сама виставка, вона сама по собі могла створюватись на протязі багатьох років, і вона не, не відображала повністю життя Радянського Союзу, наприклад. Не може одна людина відобразити життя Радянського Союзу, тої країни, яка від нас уже пішла в небуття. Я тільки так говорю. Одної людини, фотографа, навіть дуже непересічної особистості, для цього дуже мало. Але події останніх років, які відбулися в Україні, вони мене змусили зробити цю виставку, тому що ця виставка нагадування про минуле як сьогодення, сьогоднішній день України. Тому що те все, що робилося в Радянському Союзі, воно все було наскрізь, наскрізь фальшиве. Слова, які промовляли наші керівники Радянського Союзу, вони були одні. Поступки їх, діла їх були зовсім іншими. А народ жив зовсім по-іншому, він жив в якомусь іншому вимірі. Що ми маємо зараз в Україні? Чому це все от так от зробилося зараз і в цей час? Тому що наші керівники говорять нам одне з трибуни парламенту, з трибуни, з президентської трибуни, там з інших трибун. Нам всі говорять про те, що у нас покращення кожен день вже сьогодні. І якщо подивитися, то цього покращення немає і не буде. Народ живе сам по собі, народ живе в якомусь іншому зовсім вимірі. Люди виживають як можуть.
І оце протиріччя, те, що було в Радянському Союзі, залишилось у нас в Україні, вже в незалежній державі. Воно мене якось там внутрішнє десь асоціювалося. І воно підтримувало, і ця думка, яка ось виникла, показати ті протиріччя на фоні нашої держави сьогоднішньої, щоб сьогодні люди, які подивилися, вони могли дійсно побачити, тому що співставлення отих лозунгів партійних того часу і життя конкретного, реального життя того часу, воно якраз показує все те лицемірство, все те блазнірство, з яким керівництво тоді, тодішнє керівництво ка пе ес ес відносилось до свого, до свого радянського народу. І зараз ми бачимо це ж саме. Тому і події в Києві останні, по всій Україні, вони якраз підкреслюють ту ж саму думку. Неможливо побудувати державу на фундаменті з брехні.
Ясно. А от яким чином, от, розкажіть, як ви в художній спосіб от ці свої думки намагалися донести?
Неможливо.
От як підбирались роботи, як, в який час вони створювалися, скільки їх?
Років п'ять, років п'ять чи шість тому назад я зробив таку виставку в Одесі, зробив першу виставку, і оця думка прийшла до мене в маршрутці. Відверто. <laughs> Я зараз згадую, то мене просили зробити виставку. Зробити виставку, фотовиставку, присвячену сьомому листопада. Це щоб показати, що дата така була, що була така держава і все інше. І я відмовлявся, тому що, ну, показувати одні фотографії, присвячені Радянському Союзу, фотографії радянських часів, ну, це якось було досить тривіально і, окрім того, не було якогось мистецького творення, щоб оце, ці фотографії подати в якомусь іншому ракурсі. Я довго думав про це і відмовлявся від цієї виставки, а потім я їду в маршрутці, і до мене прийшла така думка. А якщо я оформлю на паспорту з радянських газет, з газет тих часів, і покажу протиріччя між словами і між конкретними фактами, от фотографія – це конкретний факт, це реальна дійсність. І, і тоді я відразу зателефонував своєму товаришу, сказав, що якщо ти зможеш мені знайти хоча б там десят, десяток, два десятка старих радянських газет, то я зроблю цю виставку. І ми в пошуці були дійсно в довгому, тому що зараз радянських газет уже майже немає. Дуже довго шукали, але знайшли. І оце був перший такий експеримент з цими фотографіями, який був напрочуд вдалий.
Він дійсно вийшов, і ці там п'ять чи шість фотографій з великої серії Радянського Союзу, вони вийшли дійсно самими цікавими з, з усієї виставки. І я тоді задумався над тим, щоб зробити оцей весь цикл, великий цикл, десь порядка п'ятдесяти-шістдесяти фотографій, які будуть якраз відображати цей період, протиріччя цього періоду. І я займався пошуками газет старих і знайшов газети від життя ще Сталіна в Радянському Союзі і до останніх днів Радянського Союзу. І тоді я приступив до збору цих всіх розрізнених клаптів інформації в одне ціле. Це було дуже довго, це не було на протязі одного дня чи одного місяця. Це, ця робота зайняла більше, ніж два роки. Зібрати оце все, підібрати лозунги, підібрати гасла того часу відповідно до фотографії. Ну, обтяжлива робота, але вона була для мене дуже цікава, тому що, ну, тому що хотілося донести до глядача суть проблеми, не просто йому сказати, подивись, яке життя було. І не просто, щоб глядач подивився, а щоб глядач ще задумався. Задумався і зробив для себе висновки. І оце саме головне, що для мене в цій виставці, щоб глядач дійсно зробив висновки. Що ми не жили в тому світі, де ковбаса була два двадцять і більше нічого не було. І нічого не платили за квартплату чи ще за інше. Бензин дуже дешево коштував. Це все було дуже відносне. А саме головне – це та свобода, якої то не було, і навіть думати про це було заборонено.
Тобто в краєзнавчому музеї от повністю ця виставка буде представлена, скільки там робіт?
Відчайдушно. В краєзнавчому музеї зараз п'ятдесят робіт, а в мене їх шістдесят, я хотів їх довести до сімдесяти чотирьох.
Тобто,
Відверто, сімдесят чотири роки радянської влади, я хотів їх довести до сімдесяти чотирьох. Ну, ще, ще працюю над цим.
е, ну, ці роботи, я так розумію, експонуються періодично в, і в інших містах України. Це така виїзна виставка, ви вважаєте за необхідне показати усім.
Ну, розумієте, дуже важко сказати, не всі наважуються показувати такі виставки. Розумієте, у мене це вже не перший раз, ну, такі складні, складні взаємовідносини.
А що відлякує, можливо, людей?
Якщо у Хмельницькому музеї фотомистецтва вони з задоволенням прийняли цю виставку і відкрили її на День Незалежності України, відкрили, було дуже гарно, було дуже цікаво. То, наприклад, у нас в Одесі таку виставку експонувати дуже важко. Вона експонувалась і частково тільки в Музеї сучасного мистецтва в Одесі. Але це не музей державний, це приватний музей, тому там правила більш такі спокійні і відносно можна щось робити. І то вона не експонувалася як там окремо, вона експонувалася при відкритті музею, окремий зал був. Дуже важко з такими виставками мати справу, тому що державна наша адміністрація, яка адмініструє культуру, вона дуже уважно дивиться, слідкує за такими виставками, які можуть в той чи інший спосіб похитнути е, ну, якісь там думки глядачів. Розумієте, це дуже своє бачення.
Встояне бачення якесь на тій території. Тобто там десь боротьба якась з інакодумством проходить <laughs> по цей час.
У мене з інакодумством, інакомисленням, а дух свободи – це така річ, яку не загасити беркутом. Розумієте, це дуже важливо. А окрім того, це ж не перший приклад. Якщо повернутися трошки в минуле, то дві тисячі четвертого року я був на Майдані в Києві і зробив, ну, розумієте, плівка є плівка. Я тут хочу відразу сказати, що я до повернення з Майдану в Києві я не знав, що я сфотографував. Я знав, що я фотографував, але до проявки плівки ти завжди мовчиш, тому що це, ну, табу якесь таке фотографічне. І ось коли я повернувся з Майдану, я неділю був в Києві, з першого дня неділю був, повернувся в Одесу і дивлюся, а вся Одеса обклеєна рекламними щитами, де бомжі біля помойки, і написано «Это Майдан Київ». Це мене дійсно обурило, тому що я був на Майдані, відчував цю атмосферу, я жив серед цих людей, і я, проявивши плівки, я вже бачив, що в мене дуже гарний фоторепортаж з Майдану. Дійсно, дуже гарний фоторепортаж вийшов.
Там, здається, навіть два вийшло фоторепортажі.
Тоді там, там вийшло, ну це потім, це вже потім, так, це вже потім.
Миттєвості істини.
Розумієте, це вже, але на цей період зробити виставку в Одесі неможливо було. Просто неможливо. Ні один музей, ні, один, ні одна виставкова зала не хотіли приймати цю виставку, це було під забороною. Єдина людина, це, ну він герой України, Борис Давидович Литвак, у нього реабілітаційний центр для дітей з Де Це Пе. І він, незважаючи на все, він дав свій виставковий центр «Золотий ангел», і в цьому виставковому центрі ми зробили цю виставку «сто миттєвостей істини».
Виставка, звісно, була дуже вражаюча, а особливо на тлі тих всіх бомжей, які висели по всій Одесі. Розумієте, це, це ж вражаючі речі. І я не давав коментарі, я нічого не давав. Це я просто показував миттєвості життя, які відбувалися в Києві. Ну, слава Богу, тоді влада помінялась, там і все інше. Ну, але ж менталітет людей то змінити одразу неможливо. Розумієте, для мене демократичні перетворення в країні, в якій я зараз живу, хоча я виходець із радянського, із радянських часів, і більшу частину свого життя я дійсно прожив в Радянському Союзі. Але для мене демократичні перетворення в нашому житті – це подібні, знаєте, як дитина, яка вчиться ходити. Поки дитина не навчиться ходити, вона скільки собі синців наб'є. І де завгодно. І на м'якому місці, і на лобі також. І коліна подере, і руки будуть подрані. Але вона навчиться ходити, і тоді вона впевнена буде йти далі по житті. Демократія в Україні – це як та молода дитина, як мала дитина, вона тільки вчиться ходити. Є помилки, є синці, є все. Але свобода не дається просто так собі. Свобода, свобода дійсна. Свобода – це стан, це стан, напевно, твого розуму. Це не я сказав перший, тому, але я притримуюсь цих слів.
Але от якщо згадати, а Радянський Союз, з одного боку, дійсно тоталітарна е, така держава за стилем керівництва, з іншого боку, от, от тій таки Одесі, там ще десь на сході, на півдні, от чимало людей зберігають якісь такі е, почуття ностальгії за тими е, часами. От ви свого часу, от, в тому числі і членом е, Союзу фотохудожників ес ер ес ер, е, були також, як, як, як людина мистецтва, от як можна було б, от просто абстрагувавшись від цих таких якихось е, термінів політичних, історичних, от як людина мистецтва, як можна порівняти от той стрій із тим, що ми маємо сьогодні? Тому що багато чого спільного залишилось, але все-таки, напевно, дещо змінилось.
Дуже, дуже цікаве питання, тому що, ну, в радянські часи, як людина мистецтва, ну, ви розумієте, я довго не міг відчувати себе людиною мистецтва, тому що ми займались фотографією. Фотографія в радянські часи, вона не була мистецтвом.
Тому що вона навіть офіційно не була признана як мистецтво, як візуальне мистецтво. Для мене фотографія, вона поряд з живописом, це візуальне мистецтво. І все. Але для радянських керівників фотографія – це була перш за все документальна фотографія, фотографія, де Леонід Ілліч Брежнєв цілується з Хонекером. Оце фотографія, оце вони поважали, це вони знали. Парадний портрет відретушований, оце вони знали і поважали. Але зробити так, щоб була спілка фотохудожників ес ер ес ер, вони не могли, не давали дозволу. Для того, щоб цей дозвіл пройшов на самі високі рівні, це понад, це було понад п'ять чи десять років. Я не пам'ятаю точно, організаційними питаннями займалися інші люди. Я тільки в міру своїх можливостей там підписував всякі петиції тоді, в той час. У нас були фотоклуби, і вони рахували, що цього досить в радянські часи. Ви не митці, ви просто так собі. Хоча школи були на той час і Прибалтійська школа фотографії, і в Одесі була сильна школа фотографії, і у Львові була сильна школа фотографії. Грузинська школа фотографії була дуже цікава. Ну, я не говорю про Москву, тому що там, як завжди, були самі сильні кадри в Москві фотографічні. Але спілки такої просто не було і не могло бути, тому що це була тоталітарна держава і все залежало від рішення керівництва. Якщо керівництву це подобається, воно скаже так. Якщо керівництву це не подобається і він не знає, що це таке, він ніколи не скаже так. Тому і так і було. І тоді твоє відношення до життя, воно все ж одно, все, все одно ж залишається, ти ж самим собою залишаєшся, ти все одно відносишся до цього життя так, а не інакше, тому що це ти, ти зі своїми думками, ти зі своїм поглядом на світ. І дійсно те, що робилося для газет, воно завжди було для газет, для журналів, воно мало дуже якісь негативні для мене риси, тому що воно не показувало життя в повноті його. Воно показувало тільки частково, воно показувало усмішки. Я, працюючи в порту фотографом, наприклад, я повинен був фотографувати докерів тільки в парадній одежі для того, щоб сфотографувати для журнала «Морський флот». Ну що це таке? Вони ж працюють в іншій одежі. Якщо працюєш для ве де ен ха ес ес ер, обов'язково всі, ну, прямо напрасовані, а як тоді робота? Робота ж інша. Робота і брудна, і потрібно працювати на механізму, і масло, і все. Тобто Нестиковка от тих речей, які відбувалися у реальному житті, і та парадна сторона, яку показували завжди заретушована, заглянцована, як зараз буде, будемо говорити, гламурна сторона. І оце все зараз в Україні, коли ми перейшли уже в інший вимір часу, здавалось би, але ж ми не змінили систему. Ми маємо систему влади ту саму, що й була при Радянському Союзі. Ми маємо ті ж ради, які нічого не вирішують, і маємо єдиноначалія компартії. Ну, не компартії, так партії регіонів.
Ну, докерів вже можна робити і не в парадній формі.
Докерів можна фотографувати вже й не в парадній формі, але вони зараз нікому не потрібні. Вони потрібні як антураж, як масовка, вони потрібні для того, щоб зігнати їх на зустріч з президентом Кучмою, наприклад, це ж я був присутній. Тоді їх всіх вдягають, щоб вони були гарні, садять снайперів на склади, там на крани ставлять снайперів, щоб, не дай Бог, ніхто не встрілив, ніхто нічого не зробив. І починається організована масовка. Ну, вибачте, це ж не зустріч. Це не зустріч з людьми. Люди ж не вільні, вони ж не можуть навіть слова сказати. Розумієте, вони можуть говорити тільки тими штампами, які їм дали. Там не секретарі, тепер не секретарі ка пе ес ес, тепер якісь інші люди, які відповідають за цю зустріч. Це фальшиво все, це наскрізь фальшиво. Тому ця система влади повинна бути змінена в Україні. Тоді й творці будуть відносно відчувати себе набагато лучше, набагато краще. Чому? Від... Зрозумієте, не можна управляти культурою. Міністерство культури в нас є, воно управляє культурою. Хто може управляти культурами? Хто може управляти помислами творця? Ну, такий нонсенс.
Ну, є мистецтво якось десь в призмі тої такої державної культури, є таке незалежне мистецтво.
А незалежне. І тому зараз дуже гарно, що є незалежні митці, які дійсно виказують свої думки голосно, не бояться нічого. І тому я, ну, маю сміливість якось так про себе говорити, що я теж відношусь до тих же самих незалежних.
От раніше також неодноразово спілкувався з фотомитцями, в тому числі от і приблизно вашого покоління. Вони згадують, що спочатку також ну, важко було створити ці фотоклуби всі і демонстрували загалом такі якісь красиві картинки, якісь вони називали їх там листівочники чи якось отак, да, откриточники.
Откриточні.
От у вас був такий період, чи у вас від початку вже була якась така думка, що треба обов'язково якісь меседжі в роботи закладати, щоб це все-таки було мистецтво?
Ні.
Коли відчули себе от митцем таким, от самі себе усвідомили, як це сталося? Можете згадати той момент?
Це дуже, це, знаєте, це процес, який, ну, напевно, йде на протязі багатьох років. Він не, відразу не зрозумієш, чим ти повинен займатися і що в тебе основне.
Спочатку починаєш дійсно десь дивитися, десь щось і думаєш, о, як це гарно. Потім починаєш розуміти, що під цим словом гарно в цій відкритці нема нічого. Пустота. Для того, щоб прийти до філософського якогось змісту твоїх фотографій, для цього треба праця, велика праця. Просто ти працюєш і непомітно для себе твої думки починають реалізовуватись в твоїх роботах. Це непомітно для тебе. Це спочатку дійсно там листівки, дійсно якісь гарні карточки там на пам'ять, на згадку. А потім ти починаєш рости, рости, просто рости, як оце насіння проростає з тих от відкриток. Не всім це дано, але є люди, які це можуть зробити. І від простих фотографій, які ні про що не говорять, а просто говорять про якісь краєвиди, там гарненькі, солоденькі, переходити до більш осмисленого філософського сприйняття навколишнього середовища.
Це можна якось в собі виховати?
Причому це можна, можна, якщо ти постійно будеш працювати, якщо ти постійно будеш читати книги, якщо ти не будеш читати книги, якісь там Гаррі Поттер чи ще щось інше, які, ну, назначені для дітей, для їх розвитку. А якщо ти будеш займатися серйозною класичною літературою, будеш читати, то дійсно в тебе думки зовсім інші будуть. В тебе будуть інші думки, а якщо в тебе будуть інші думки, то в тебе і буде зовсім інше бачення. Окрім того, ти не повинен дивитись зомбоящик, який тебе просто хоче тебе деградувати тебе до рівня людини, яка нічого не сприймає, крім слів з телевізора.
От мистецтво це воно існує в чистому вигляді, чи у нас, як і в радянські часи, от художник це дещо більше, ніж художник, як ви вважаєте?
Розумієте, розумієте, дуже важко сказати мистецтво в чистому вигляді, уже скільки було спроб робити, що мистецтво існує ради мистецтва, і вони всі провалилися, тому що вони всі як окремі течії, як окремі напрямки, вони залишились в музеях. Вони дійсно залишили свій слід. Але вони залишились в музеях, а в житті їх не стало. Розумієте? Кожен напрямок, він так чи інакше, він відображається в музеях, в зібраннях музеїв, але слід в житті на розвиток суспільства він не, він не вплив, не вплинув. Мистецтво класичне, яке було, воно так і залишається, і хоч скільки б не говорили, що театр класичний вже вмер, та вже говорять дві чи три тисячі років, ну дві тисячі років, як як на мене. Але класичний театр живе і розвивається. Тому ви бачите, що класичне мистецтво, воно не вмирає. І воно впливає на розвиток людства більше, ніж всі ті окремі течії та течійки, які з'являються. Так, вони залишають свій слід в історії, але вони не впливають настільки, щоб можна було зробити мистецтво рушійною якоюсь силою. І мистецтво, воно може допомогти, але вирішити нічого не зможе само по собі.
З, з рівненськими фотомитцями знайомі, з роботами їхніми, от що подобається, що, можливо, якісь особ...
Ну,
особливості от рівненської школи могли б виділити?
можу. Ви знаєте, мені дуже подобається цей цикл фотовиставок, який проводять в Рівному, Рівне, моє рідне місто, вернісаж на Покрову, фотовернісаж на Покрову. Мені дуже подобається Олександр Харват як людина, яка закохана не тільки в фотографію саму, а в саму фотографічну справу. Розумієте, якби не було такого, як Олександр в Рівному, то його потрібно було б, напевно, придумати. Тому що завдяки йому, завдяки його студії, завдяки його зусиллям в цьому місті є уже і свій, свій характерний для цього міста фотографічний почерк. І це дуже цікаво і дуже важливо. Я, наприклад, коли познайомився з роботами рівненських митців, я на першому, в якому я приймав участь, першому фотовернісажі на Покрову, це було десь чи в дві тисячі восьмому році, не пам'ятаю точно, але я з задоволенням подивився каталог, з задоволенням подивився на роботи хлопців і дівчат з Рівного, і потім, коли вже був тут на пленері, на вернісажі на Покрову, я з таким задоволенням був тут ці три дні, познайомився ближче, поспілкувався з хлопцями, з дівчатами, мені було дуже приємно. А потім я подивився на ці каталоги, подивився на фотоальбоми, які випустила студія в Фарватері істини. Це дуже цікава і дуже, дуже об'ємна, дуже кропітка робота, і я співчуваю Олександру той обсяг роботи, який він виконує в цьому місті, це навіть для Одеси це дуже багато, тому що у нас в Одесі такого немає. У нас випускають якісь там підприємці свої, власні за свої кошти випускають, але таке зібрання таких пам'яток, які зробив Олександр для Рівного, немає, ну, не знаю, в Україні немає іншого прикладу.
От вже майже сплив час нашої розмови, можете ще от щось е, побажати тим, хто дивиться нас, і, можливо, от вже завтра чи післязавтра прийде подивитися і вашу виставку в краєзнавчому музеї.
Ну, побажання. Самі кращі побажання в наступному, цьому вже наступившому, прийшов, в тому році, який вже прийшов до нас. Я маю надію, дуже велику надію, що цей рік принесе нам гарні переміни. Я маю дуже велику надію на те, що все-таки ми якось зможемо побороти свій страх. Це наслідок Майдану для нас, для всіх. Страх побороти в собі – це значить не боятися говорити, не боятися виступати. Це значить не боятись жити. Це значить не боятись бути вільною людиною у вільній країні. Це, напевно, головне, що для мене завжди має дуже велике значення. І я цього бажаю і всім тим, хто мене бачить і хто мене слухає. Ще, звісно, хочу побажати кожному щастя в родині, любові чистої, ну і достатку в домі. Це завжди так повинно бути, тому що в щасливій родині достаток в домі також буде. Хай він буде свій, але він буде свій, власний, і він буде, і він буде приносити радість кожному. Спасибі всім, хто мене слухав, а хто хоче побачити, приходьте на виставку.
Такою була наша сьогоднішня розмова. Я нагадую, що гостем студії був знаменитий одеський фотохудожник, автор виставки «Дим пам'яті», яка проходитиме від сьогодні в Рівненському краєзнавчому музеї, Олег Куцький. Дякую за розмову. Всім, хто був з нами, рекомендую надалі залишатися з ер те бе. Нехай щастить!